Antonov SkyRaptor дві тисячі двадцять шість став одним із найамбітніших проєктів української авіаційної промисловості, покликаний показати, що Україна здатна створювати бойові літаки нового покоління, які відповідають світовим стандартам. Ця модель об'єднує в собі передові технології, інноваційні рішення та непохитний дух українського інженерного генія. SkyRaptor розроблений як багатоцільовий винищувач шостого покоління, що поєднує функції повітряного бою, ударів по наземних цілях і розвідувальних операцій. Його головна мета – досягнення переваги у повітрі завдяки швидкості, маневровості та технологічній гнучкості. Фюзеляж літака створений із новітніх композитних матеріалів, що забезпечують надлегку вагу при максимальній міцності. Завдяки покриттю з радіопоглинаючих полімерів SkyRaptor має майже нульову радіолокаційну помітність. Його силова установка базується на новому поколінні турбореактивних двигунів із змінним вектором тяги, що дозволяє здійснювати маневри, недосяжні для більшості сучасних літаків. Максимальна швидкість перевищує дві цілих шість десятих маха, а бойовий радіус понад тисячу вісімсот кілометрів без дозаправки, що робить його надзвичайно ефективним для далеких операцій. Кабіна пілота виконана за принципом повної цифровізації. У ній немає традиційних аналогових приладів, усе управління здійснюється через інтелектуальні екрани та систему голографічного проєктування даних. Шолом пілота має інтегрований штучний інтелект, який аналізує ситуацію, підказує найкращі рішення та автоматично контролює критичні параметри польоту. Це дозволяє льотчику зосередитися на тактичних діях, не відволікаючись на дрібниці. Система озброєння SkyRaptor дві тисячі двадцять шість є модульною, що дозволяє швидко змінювати конфігурацію залежно від завдання. Вона включає високоточні ракети класу повітря-повітря, повітря-земля, безпілотні бойові мікродрони для розвідки і підтримки, а також лазерні гармати нового покоління, які здатні вражати цілі на великій дистанції з надзвичайною точністю. Унікальна технологія синхронізації озброєння дозволяє одночасно атакувати кілька цілей, зберігаючи стелс-режим. Система зв'язку SkyRaptor використовує квантово захищені канали, що робить її практично невразливою до кібератак. Крім того, літак оснащено автономним навігаційним модулем, який дозволяє виконувати місії навіть без супутникового сигналу, що критично важливо в умовах сучасної війни. Інтеграція з українською мережею безпілотників і супутників «Січ Нова» створює єдиний бойовий контур, де кожен елемент взаємодіє в реальному часі. Antonov SkyRaptor дві тисячі двадцять шість символізує відродження українського авіабудування після десятиліть викликів і демонструє, що Україна здатна створювати власну технологічну